Відносини між Вірменією та Азербайджаном завжди були напруженими, а останні роки напруга почала виливатися у прямі військові дії. Так, у 2020 році було розпочато війну в Карабаху, а у 2023 році Карабах повністю перейшов під контроль Азербайджану. Здавалося б, конфлікт себе вичерпав, проте нова війна маячить на горизонті. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи буде війна між Вірменією та Азербайджаном, і розберемося, які проблеми між країнами ще залишилися. Нещодавно гарячу фазу конфлікту між сторонами було розпочато у 2020 році. Азербайджан оголосив про проведення операції з відновлення територіальної цілісності та ввів війська в Карабах, на територію, яка визнана за країною, але була окупована раніше Вірменією. Кампанія виявилася вдалою, влада Азербайджану встановила контроль над двома третями земель Нагірного Карабаху. Однак усіх поставлених цілей не досяг. Росія виступила як арбітр і вела своїх миротворців на підконтрольну територію вірмен. Водночас напруга не згасала і протягом кількох років тривали періодично сутички між сторонами. Армія Азербайджану навіть заходила на територію Вірменії, а не просто Карабаху. Але російська сторона ці випадки ігнорувала, хоча за лінією ОДКБ мала б виступити на захист Вірменії або хоча б якось явно відреагувати. На додаток до цього Азербайджан став утримувати Карабах у блокаді, щоб змусити Вірменію піти на поступки. І вже наприкінці 23-го року територія Карабаху повністю перейшла під контроль Азербайджану. Введення військ відбулося без опору, а російські миротворці проігнорували цю подію. Усе це закінчилось масовим відтоком місцевого вірменського населення, яке побоювалося залишатися під владою азербайджанської влади. Хоча той самий президент Алієв їм обіцяв спокій на територіях. Здавалося б, Азербайджан досяг усіх своїх поставлених цілей, повернув власну територію та встановив над нею повний контроль. Країни навіть готувалися до мирних домовленостей та остаточної демаркації кордонів. Однак Азербайджан так і не погодився на підписання договору. Сьогодні прем'єр Вірменії Пашинян заявляє, що Азербайджан готується до нової війни проти Вірменії, а нещодавно були й справді нові сутички на кордоні між країнами. Далі поговоримо про те, чому Азербайджан може напасти на Вірменію і які цілі переслідуватиме. Баланс сил у Закавказзі досить сильно змінила війна в Україні, стало зрозуміло, що Росія більше не здатна гарантувати безпеку в регіоні, і провідними силами там стає Азербайджан із Туреччиною. Промацування російських позицій сталося ще у 22-му році, коли Азербайджан почав ескалювати обстановку, а Росія нічого не змогла цьому протиставити. Потім була блокада Карабаху, Росія також не відреагувала, хоча зобов'язалася підтримувати безпеку в регіоні. Та й остаточне введення військ без опору російських миротворців показало, що Росія не готова йти на конфронтацію з Азербайджаном щодо Вірменії. Важливо ще те, що особисто у самого Пашиняна погані відносини із Росією, що також позначається на контактах. Останніми роками відносини стали нестабільними.
Так чи інакше, але азербайджанська влада зрозуміла, що з'явилась можливість продавлювати Вірменію тим чи іншим способом. І Росія навряд чи братиме участь у нинішній конфронтації, принаймні точно не буде робити це напряму. Єдине, що Росія має власні військові об'єкти у Вірменії, однак якщо війна буде, вона їх швидше за все не торкнеться. Вірменія сьогодні залишилась буквально без союзників, Росія не виконуватиме своїх зобов'язань по лінії ОДКБ, інші країни теж, а контакти із західними країнами досить слабкі. Хоча суто риторично Сполучені Штати і, наприклад, Франція підтримують територіальну цілісність Вірменії. Представники Сполучених Штатів навіть говорили про потенційне введення санкцій проти Азербайджану у разі агресії проти Вірменії. Також проводилися навчання миротворців НАТО на території Вірменії, проте поки що це нічого не гарантує країні. Цікаво ще те, що в нинішньому становищі Євросоюз навряд чи виступатиме проти Азербайджану, оскільки після відмови від російської нафти та газу переключився на азербайджанські енергоресурсів та будує нові проекти для більшого прокачування. Виходить, сьогодні Євросоюз нарощує свою залежність від Азербайджану, що в майбутньому може зіграти йому на руку. Певною мірою триває повторення помилок, як і з Росією. Окрему роль в регіоні займає Туреччина, має традиційно сильний вплив на Закавказький регіон. З ослабленням Росії у регіоні вплив Туреччини збільшуватиметься, зокрема із допомогою Азербайджану, найближчого союзника Туреччини. Таким чином, регіон потроху переходить у турецьку зону впливу, що посилюватиме тиск на Вірменію у будь-якому разі. Сама країна буквально закута навколо цих країн, хоча має спільні кордони з Грузією та Іраном. Чого може вимагати Азербайджан? Перше, про що зазвичай згадують і про що сам Алієв говорить, це Зангезурський коридор, потенційна територія на півдні Вірменії, яка має поєднувати основну частину Азербайджану з його анклавом у Нахічевані. Теоретично територія пролягатиме кордоном Вірменії та Ірану. Алієв уже декілька разів погрожував пробиттям такого коридору, пропонував різні плани для Вірменії і навіть казав, що це зробить у будь-якому разі, натякаючи на військове вирішення питання, цього Пашинян і побоюється. Що дає цей коридор Азербайджану? Найважливіше – це спрощує логістику та пов'язує дві частини Азербайджану. Це дасть істотні переваги для країни як в економічному, так і соціально-політичному планах. Доступ до регіону буде відбуватися по землі, що збільшить зв'язок із анклавом. Ще це дасть можливість прямого зв'язку Туреччини та Азербайджану. Наразі кордон між Туреччиною та Азербайджаном проходить лише в районі Нахічеваня, а відкриття коридору по суті відкриє прямий шлях із Туреччини до Азербайджану. Враховуючи, що Туреччина найважливіший стратегічний та економічний партнер, це серйозно зміцнить зв'язки між державами та посилить їхній вплив у регіоні, чого власне країни й добиваються.
Ну і на додачу створення такого коридору відріже Вірменію від Ірану та перекриє по суті спільний кордон. Таким чином Вірменія межуватиме лише з Грузією, Азербайджаном та Туреччиною, тобто з однією країною, з якою встановлені нормальні відносини. Це також придушить потенціал Вірменії. Варто, правда, обмовитися, що минулого разу, коли була криза між Вірменією та Азербайджаном, іранська сторона попереджала Азербайджан на рахунок пробивання коридору і навіть робила заяви, що може вступити у війну, якщо Азербайджан зважиться на це. Яка буде позиція Ірану далі невідомо, проте справді це може вплинути на рішення в регіоні. З цілями Азербайджану розібралися, тепер варто поговорити про приводи, які може задіяти Азербайджан для війни. До цього війни йшли виключно за регіон Карабаху, який за міжнародним правом належить Азербайджану, тому світова спільнота на це відносно спокійно реагувала, хоча й фіксувала військові злочини на території. Однак з юридичної точки зору Азербайджан мав повне право на встановлення контролю над територіями. Азербайджанська влада вже неодноразово робила заяви, що кордон між країнами так і не був демаркований, тому чіткого кордону між країнами якби немає. Цим вже виправдовувалось заходження на вірменську територію. Але важливіше те, що на території Вірменії дійсно формально є ряд азербайджанських ексклавів, які останній не контролює. Алієв навіть нещодавно про це згадував, заявивши про 8 окупованих населених пунктів. Ймовірно, йшлося про Тігранашен, Воскепар, Бархударли та низку інших. Все це вкрай маленькі території, проте чисто формально їх можна вважати окупованими. Це може стати приводом для азербайджанського вторгнення до Вірменії. Знову ж таки, Алієв навіть нещодавно особисто підіймав цю тему. До речі, дзеркальна ситуація є і в Азербайджані. Наприклад, там є вірменський ексклав Арцвашен, який також по суті окупований Азербайджаном. Підсумовуючи, варто сказати, що потенціал для початку війни з Вірменією у Азербайджану є, ослаблення Росії в регіоні вже дало можливість встановлення контролю над усім Карабахом, а амбіції Алієва можуть бути значно ширшими. Основним інтересом для Азербайджану в даний момент є пробивання Зангезурського коридору, що дозволить встановити прямий наземний зв'язок із Нахічеванню та Туреччиною. Приводом для цього може бути проблема дрібних анклавів на території Вірменії, про що сам Алієв вже згадував. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.